Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятий рік в такому коричневому металіку з двохлітровим двигуном. В дві тисячі сімнадцятому році автомобіль куплений лізинговою компанією за сорок чотири тисячі євро. Ціна з П Д В в десятому місяці дві тисячі сімнадцятому році автомобільчик виїхав з автосалону. Колір коричневий металік, дуже нарядний автомобіль на самій повній комплектації з двохлітровим двигуном на автоматі. Ледовське світло, ближнє, дальнє, омивачі фар, такі художні легкосплавні диски. Автомобіль просто в чудовому стані. Задні стопи ледовські, хромована така полосочка на кришці багажника, парктроніки, камера заднього виду, фаркоп, електрика. Сама повна комплектація, яка лише може бути. Датчики сліпих зон на дзеркалах, хром під вікнами, всі вікна дві тисячі сімнадцятий рік, включаючи і лобове. Двохлітровий двигун, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней, коричневий металік. Автомобіль просто в чудовому стані. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят тисяч. Пробіг рідний. Пере-, можна побачити по ВІН-коду, перевірити, перевіряється. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Камера заднього виду, автомат шестиступеневий, клімат двохзонний, підігрів сідушечок, велика нова навігація, велика сенсорна навігація. Коли підносите руку, спливає менюшечка. Є українська мова.
Така кольорове меню, таке кольорове меню в даній Октавії. Два ключика, старт-стоп. Так, отакі шкіряні сідушечки, досить в збереженому стані, прошиті ниточкою, досить нарядні і досить приємні на дотик. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу, електросклопідйомники, така вставочка в картах дверях, електросидіння з пам'яттю, з пам'яттю. І є в нас панорама з відкривною шторкою. Шторка електрична, панорама відкривна. В різних режимах можна відкривати, в залежності кому як комфортно. Отакий автомобіль лише приїхав з аукціону. Ціна його без П Д В на експорт в Україну дванадцять тисяч сімсот євро. Ціна з розмитненням, з доставкою буде прорахована і написана в темі відео. Вже нові стопи ледовські, електробагажник, повна комплектація Октавії з сімнадцятого року. Музика Кентон. Так, килимок в багажнику, комплектація з компресором і смолою. Звичайно, складні сідушки збільшують простір в багажному відділенні.
Отакий нарядний автомобіль. Лише приїхав з аукціону в збереженому стані. Кого цікавить Octavia з двохлітровим двигуном, не зволікайте, телефонуйте. Такі автомобілі швидко продаються. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, такі сріблясті рейлінги. Також є ледовські ходові вогні. Досить нарядний, потужний і надійний автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сім сім. На все добре, до нових відео.